Олег Калашніков, прес-офіцер 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича, з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, раді вітати вас у нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, всім доброго ранку.
Розпочати нашу розмову хотілося б із оперативної ситуації. Тож про що можете повідомити наразі?
Ворог продовжує нас контратакувати, він просто постійно це тримає, тому що змінює підрозділи. Коли деякі підрозділи просто зазнають втрати, він кидає нові підрозділи, тому можемо спостерігати постійну його активність це на північному фланзі, це там, де Богданівка, Кліщівка, Івановське, і також на південному, це Кліщівка, Андріївка, Курдюмівка. Постійно відпрацьовують також артилерійська складова, міномети, ствольна артилерія, СЗВ. І, звичайно, він уже, звичайно, це вже другий, навіть третій місяць, він досить таки значно застосовує авіаційні фугасні бомби.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, щодо потенційної кількості противника, зрозуміло, що там 100% цифру навряд чи вдасться назвати, але приблизно скільки зараз і живої сили ворога, і техніки перебуває на Бахмутському напрямкові, і наскільки активно зараз ворог використовує якраз таки бронетехніку, або ж легку, або тяжку під час своїх атак?
Ну, взагалі, на Бахмутському напрямку на сьогодні можна сказати від 70 до 80 тисяч можна спостерігати особового складу ворога. Якщо взяти по підрозділам чи то це у нас буде десь приблизно 19 бригад різних, це як десантно-штурмових, повітряно-штурмових, піхотних, різного напрямку бригади, десь так 21 полк перебуває, біля 15 окремих батальйонів і десь біля 19 різних таких тактично зведених всяких там рот і батальйонів, тобто досить таки значна кількість. І на сьогодні, якщо брати погоду, то бронетехніку він використовує досить таки обмежено. Він, коли підмерзає земля, ґрунт, він використовує безпосередньо бойові машини піхоти для підтримки своїх контрнаступів. Однак, коли знову дощить, оце у нас дуже нестабільна зараз погода, коли дощуть, земля знов стає така волога, м'яка, багнюка, тоді взагалі використовуються тільки піхотні підрозділи. Ну, взагалі-то на осінь, оцю, на уже десь так з місяць ми можемо спостерігати, коли він використовує більше піхотні підрозділи, а вже важку техніку він уже підтримує на відстані, це як закопані танки, які підтримують просто вогнем наступальні дії.
Пане Олеже, розкажіть ще детальніше, як розвивається ситуація на північ та на південь від Бахмуту.
На північ постійно ми можемо спостерігати його намагання просунутися. Це там, де у нас Богданівка, Хромова. Більше він так хоче пройти між Богданівкою та Хромову, вийти нам у тактичний тил для того, щоб була у нас загроза для нашого південного флангу. Однак все ж таки ми його контратаки відбиваємо, зупиняємо, тримаємо свої позиції, навіть переходимо в контрнаступ. Якщо вони беруть одні позиції, ми можемо взяти інші позиції. Тобто це така дуже динамічна ситуація. Якщо брати південний фланг, то тут не перестають його намагання відновити свої позиції. Це там, де Кліщіївка, Андріївка. Ви мене чуєте, щось у мене
Так.
Так.
картинка зараз підзависла?
Так, продовжуйте.
Чуєте мене?
Так, продовжуйте.
Так, чуємо дуже добре, будь ласка, Олеже.
Чуєте зараз? Щось в мене картинка підзависла.
Угу.
Він намагається нас контратакувати з різних, причому напрямків, саме там, де Кліщіївка, от, там ж де Андріївка, тобто там задіяні є підрозділи як повітряно-десантні, так безпосередньо піхотні, його територіальна війська задіяні. Однак всі атаки ми все ж таки відбиваємо і тримаємо свої позиції.
Пане Олеже, хотілося окремо, <clears throat> я перепрошую, поговорити про погодній фактор. Спілкувалися ми з нашими бійцями, які...
Так, я вас не чую.
Шкода, зараз спробуємо. Будемо сподіватися, що зв'язок відновиться. Чуєте, пане Олеже? Давайте ми зараз спробуємо ще раз сконтактувати з паном Олегом. Я нагадаю, що з нами на зв'язку вже зараз відновимо його. Цей зв'язок прес-офіцер 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича. Говоримо про Бахмутський напрямок. Ось щойно почули, що не полишає спроб ворог якраз атакувати населений пункт Хромове з напрямку, в напрямку, я перепрошую, саме Часового Яру. Ми з колегою, до речі, згадували напередодні, що зараз це одне з місць, куди потенційно <clears throat> ворог намагатиметься пробиватися. Утім, за словами пана Олега Калашнікова, ми почули, що вдається стримувати наступ противника, ну і, власне, відповідати інколи навіть подекуди контратаками. Тим часом не полишає своїх спроб робити наступальні дії і ворог в напрямку Кліщіївки. Під час наших оглядів карти бойових дій ми згадували, що відбулося невелике просування, але можемо, в принципі, говорити про те, що це просування вдалося призупинити. Бачимо, що ворог, знову ж таки, повсякчас намагається, точніше, захопити, відбити панівні висоти, на яких зараз тимчасово і, сподіваємося, не тимчасово перебувають наші збройні сили. І так само хотілося б зауважити, що кількість дійсно вражає, як пан Олег Калашніков зазначив, 70-80 тисяч противника зараз перебуває на Бахмутському напрямку, абсолютно різні підрозділи там сконцентровані. Ну і бачимо, що ворог має там техніку, але знову ж таки, як пан Олег нам зазначив, все залежить від погоди щодо використання якраз таки бронетехніки. Пане Олеже, чи чуєте нас зараз?
Так, чую щось перебої з інтернетом.
Чудово.
Так, знову на зв'язку.
Чудово, я думаю, наші глядачі з розумінням поставляться. Отже, що стосується погоди і використання артилерії, чи впливають погодні фактори? Адже ось ми спілкувалися з бійцями, які працюють з FPV-дронами, з дронами-розвідниками, то, звичайно, є певні коригування з боку погоди. А ось що стосується артилерії, розкажіть, будь ласка. Ну і загалом можливості росіян її теж використовувати.
Добре. Ну, взагалі, принцип використання артилерії, що у нас, що у росіян, він однотипний, тобто це все погодне озброєння, ми працюємо, звичайно, так само і вони працюють за будь-якої погоди. Звичайно, сьогодні, коли симбіоз між БПЛА розвідниками та артилерією дуже тісний, і коли погана погода, така хмарна, і менше працюють БПЛА, звичайно, менше цілей. Однак артилерія, вона ж працює ще і по класіки, тобто вона може відпрацьовувати ті цілі, які надаються завдяки безпосередньо спостережним пунктам, які перебувають на першій лінії зіткнення. Також інформація може надходити від радіолокаційних засобів, від звукометричної розвідки. Звичайно, також можемо ще відпрацьовувати, артилерія відпрацьовує цілі, так називаємо планові, коли ми точно знаємо, що там ворог десь зосередився, має якісь скупчення або має якийсь там безпосередньо склад боєприпасів. Тобто ми можемо відпрацьовувати так. І артилерія за будь-якої пори року вона все одно працює, просто активність вона може, звичайно, відрізнятися.
Угу.
Дійсно, роботу артилерії зараз складно переоцінити, тому що неодноразово експерти наголошували, що зараз тактика ведення війни подібна до Першої світової, адже застосовується якомога більше артилерії, при тому, що також використовуються і дрони. Пане Олеже, ще хотіла би запитати стосовно резервів ворога. Чи підтягує резерви на цей напрямок росіяни, в яких кількостях?
Щодо резервів, значить, такі крупні резерви, це минулого місяця він сюди кинув, це 98-му і 106-та десантно-штурмові бригади. Причому деякі їхні підрозділи ми могли тут спостерігати весь час, це так як 217 і 331 парашутно-десантні полки, однак тепер ці дивізії перебувають тут зі своєю штатною технікою. Це було зроблено раніше. На сьогодні він свої територіальні війська, це от полки, він почав вводити до штату з піхотних дивізій, тому що там все ж таки є втрати. І можемо спостерігати, що на сьогодні він такі нові підрозділи не кидає значні, однак постійно поповнює свої втрати частково мобілізованими. Причому це мобілізовані як на території проксі Республік ДНР, ЛНР, так і безпосередньо з Росії. Також можемо ми спостерігати ці полукримінальні такі військові підрозділи, це як «Шторм Z». Ну і, звичайно, час від часу все ж таки йому вдається поновлювати і озброєння, те, яке він відновлює на арсеналах у себе в тилу і надсилає на лінію фронту.
Пане Олеже, <clears throat> даруйте. Пане Олеже, з огляду на те, що росіяни продовжують намагатися штурмувати, вочевидь, у них є конкретні завдання взяття тих чи інших або ж населених пунктів, або відтинків фронту, захоплення певних територій. Про що зараз може йтися? Чи можемо ми говорити, що якраз таки одне з ключових завдань – це Часів Яр, ну і якщо ми говоримо трішки південніше, то це відбиття в нас панівних висот біля Кліщіївки. Це їхні основні зараз завдання, чи є ще якісь?
Ну, на Бахмутському напрямку ви правильно назвали, це у них напрямок саме Часів Яр, так, це дуже такий укріплений наш основний пункт. Вони думають, якщо вони беруть Часів Яр, там у них тактичний простір вже відкривається на агломерацію, це Краматорсько-Славянську, на Константинівку. От, тобто вони намагаються все ж таки виконати вказівку свого президента, вийти на адмінграниці Донецької і Луганської областей. Якщо брати південний фланг, так, там панівні висоти, там де Кліщіївка, вони намагаються їх повернути. І також хотів би сказати ще за Часів Яр, там також є панівні висоти, які вони хотіли би мати в своєму розпорядженні. Однак це дуже сильно укріплений такий район, і їх намагання, я не думаю, що чимось таким успішним для них завершиться. Але втрати у них дуже великі. Як було це зазначено хоча б за Авдіївку, що десь 1 кілометр просування вони оплачують 1000 своїх загиблих. На Бахмутському напрямку я так не можу сказати, однак втрати у них також дуже значні.